Доброго вечора. Сьогодні 29 жовтня 2025 року ми поговоримо про підсумки новин за день та поговоримо про дві реальності, які існують паралельно. Одна із них пахне порохом, не шоколадним Петром, а інша мільярдами доларів. Поки в Україні точаться найважчі бої з початку року, а ворог намагається перекрити трасу у Покровську з метою зупинки забезпечення військ, у світі політики і мільярдери демонструють відвертий цинізм. Сім'я Трампа відверто заробляє мільярди на крипті, а в Кремлі хизуються ядерним самоваром. Сьогодні ми розберемо, хто і навіщо заробляє на війні, що насправді відбувається під Покровськом і чому там зараз вирішується доля всієї країни. І чи насправді Трамп є ключом до миру, якщо він сам визнає, що не все так просто. Ситуація на фронті, за словами нашого смарагдового генерала Піпіда, непроста, але наші сили вже мають більше контролю. За цими обережними фразами ховається надзвичайно важка боротьба. За даними телеграм-каналу Deep State, російські війська перекрили трасу між Павлоградом і Покровськом, а це критичний логістичний вузол. У самому Покровську сіра зона суттєво розширилась. Окупанти просуваються, оминаючи Миргород. До цього ключового міста залишилось менше 3 кілометрів. Чому Покровськ? Смарагдовий генерал Піпіт недарма підкреслив. Саме там зараз найбільша інтенсивність бойових дій і сильне зосередження ворога. Він наголосив, що кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої країни. Це означає, що Покровський напрямок зараз є для нас пріоритетом номер один. На щастя, на Куп'янському напрямку зараз ситуація стабілізована, заявив нам міністр МВС Клименко. Однак Путін сьогодні заявив, що українські війська перебувають в оточенні та заблоковані в Куп'янську та в Покровську. Цю заяву негайно спростували наші об'єднані сили, назвавши її вигадкою та фантазією, так і навіть речник угруповання військ «Схід», якому довелося виправдовуватись за обмовку про нібито присутність військ у Миргороді. Правда, потім вийшов волонтер Стерненка та заявив, що це брехня, та вони перебувають все ж таки там. Ключовий висновок: бої йдуть важкі, але оточення наразі, мабуть, не відбулося. Ну і що, поки на фронті відбуваються запекли бої та проливається кров українських солдат, на заході йде золота лихоманка. Родина Дональда Трампліновича отримала мільйони прибутків від криптовалюти, а їхній дохід зріс у 17 разів. Лише за першу половину 2025 року вони заробили понад 800 мільйонів доларів США на продажі криптоактивів. Найбільша сума 463 мільйони від токенів World Liberty і 336 мільйонів від реалізації власних мемкоїнів Трамп. Виходить, доки політики розмовляють про мир, вони чудово заробляють на фінансовій нестабільності. І це відбувається на тлі того, що компанія Nvidia сьогодні подолала позначку по капіталізації у 5 трильйонів доларів США. Але це не заважає Дональду Трампліновичу надалі розбиратися в конфлікті в Україні і робити такі резонансні заяви. Наприклад, він думав, що з цим буде найпростіше через його теплі стосунки з Володимиром Путіним. Виявилось, не все так просто, але все одно це буде зроблено, сказав Дональд Трамплінович.
Він заявив, що вже завершив 8 конфліктів, тож і цей неодмінно врегулює. Але сумніви висказав віце-президент Сполучених Штатів Америки Ді Джей Венс, який заявив, що Трамп не здатен примусити Україну і Росію завершити війну. Він може лише відкрити їм двері для діалогу. Але торкатися цих дверей наразі ніхто не збирається. Розвідка США не бачить жодних ознак готовності РФ до компромісу. А Путін зараз як ніколи готовий продовжувати війну, попри заяви про близькість до завершення конфлікту з боку його посланця Дмитрієва. На підтвердження цього Росія провела випробування ядерного підводного апарата «Посейдон». Це, за словами Путіна, величезний успіх апарата, потужність якого значно перевищує можливості ракет «Сармат». Це прямий шантаж з боку Путіна. Але Дональд Трамплінович вийшов, вже сказав: слухай, давайте там берега не плутай, тому що наші підводні човни плавають там десь поруч. А нашому смарагдовому генералі Піпету взагалі нах-захпох, тому що у нього є розовий фламинго. І наостанок про європейську єдність, значить, той старичок-боровичок Орбан, прем'єр Угорщини, який знову наривається, ой-ой-ой, і висловив своє бачення. Каже, що Європа має напряму вести перемовини з Росією, фінансування України слід скоротити. Що він собі дозволяє? Вовочки, вовочки. А сама Україна має залишитися стратегічним партнером, а не членом ЄС. Фактично буферною зоною. Ну це жах, все. Орбан, готуйся, наш з тобою розбереться. Ще зрада і прилетіла з Італії. Там міністр оборони Крозетто шокував заявою, що Україна не має шансів повернути втрачені території. Крозетто, наш потужний без тебе розбереться, повернути території чи не повернути. Іди, я тебе прошу, готуй макарони. А також звернись до Джорджії Мелоні, щоб вона задонатила нашому потужному. Він сам розбереться без тебе. Єдиний, хто чітко виставився та підтримав нашого потужного, це міністр оборони Бельгії. Сьогодні таке заявив цей Тео Франкен. Каже, що ми зрівняємо Москву з землею, якщо Росія нападе на НАТО. Та, мабуть, ще зальємо бельгійським шоколадом. Що ми маємо в підсумку? Напруга на Покровському напрямку зростає. Світова політика балансує між криптомільярдами Дональда Трампліновича, а також шантажем Путіна ядерним. Але знаєте, поки ми тут обговорюємо трильйони, ядерні дрони, інші люди думають про важливе. Шок-контент: Кортні Кардаш'ян випустила льодяники для пихви зі смаком ананасу та вітаміном С. Ціна упаковки 6 баксів. Геніально. Поки Путін запускає свій Посейдон, а Трамп порухає криптомільярди, Кортні Кардаш'ян думає, як захистити пихву та придати їй трошки смаку. Ну, знаєте, це квінтесенція нашого часу. Поки бельгійський міністр готується зрівняти Москву з землею та намазати її бельгійським шоколадом, На другому кінці світу, за океаном, відбувається справжня інновація. Так що, якщо ви не знаєте, чим зайнятися, треба випустити льодяники для пихви за 6 баксів, і успіх буде забезпечений. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, тому що тільки тут ви дізнаєтесь, хто виграє цю війну: ядерний дрон чи льодяники зі смаком ананасу. На добраніч.